Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео момент знищення танку Т вісімдесят Б В рашистів біля Іванівського Донецької області. Наш дрон наздоганяє ціль та згодом, розвернувшись, прямує в лобове зіткнення з танком. Після влучання танк змушений зупинитись, та на нього нападає ціла зграя наших пташок. Ми бачимо, як дрони один за одним розпочинають вражати танк Р Ф. Просто подивіться, які точні та потужні влучання. Звичайно, ці кадри ще раз доводять, що навіть маленькі та відносно недорогі дрони З С У можуть вражати багатомільйонну техніку Р Ф, що приносить величезні фінансові збитки агресору. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми розпочинаємо. Відбиття штурму на Харківщині. Ми бачимо декілька одиниць техніки Р Ф. Перша беха рашистів була вражена нашим бійцем з Р П Г, і ми бачимо влучання. Інша продовжила рух, та рашисти почали висадку піхоти з підбитої техніки. Бачимо ще один танк Р Ф, але наші дроноводи вже в повітрі і летять до цілі. Тож точне влучання не змушує на себе чекати. Штурм відбито. Дрони З С У стали однією з ключових сил на полі бою, ефективно знищуючи техніку і позиції російських військ. Українські дрони довели, що майбутнє війни за безпілотними технологіями. Р Ф витрачає мільйони доларів на танки і Б Т Р, а З С У знищує їх десятки за допомогою дронів вартістю в кілька тисяч доларів. Українські F P V-дрони, що коштують навіть всього від трьохсот доларів до трьох тисяч, вже знищили сотні російських танків, Б Т Р і вантажівок Р Ф. Один із найяскравіших прикладів – масові атаки роями дронів, які буквально випалюють техніку противника, як на початку відео. Тому давайте глянемо на прикладі. Ми бачимо чотири одиниці техніки противника, які намагаються штурмувати наші позиції. Вони думають взяти нас кількістю, але за мить наші дроноводи вилітають до цілей, і ми бачимо влучання. Тож згодом рашисти починають тікати під вогнем артилерії та дронів. А покинуту техніку Р Ф ми, звичайно, знищуємо і спалюємо до попелу, і ми це бачимо на власні очі. У підсумку Росія вкладає мільйони доларів у бронетехніку, але стикається з противником, який за в десятки разів менші суми завдає їй величезної шкоди. Такий підхід змінює сучасні військові стратегії, тож наслідки на відео. Техніка Р Ф вибухає та горить. Слава героям!
Еф пі ві-дрони перетворилися на зброю майбутнього, замінюючи артилерію в ситуаціях, де точність і мобільність важливіші, ніж масовані удари. Вони дають змогу знищувати російську техніку без витрачання дорогих ракет і снарядів. А головне – миттєво реагувати на зміни на полі бою. До вашої уваги драматичні кадри спроби прориву воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку на російські позиції на Б М П «Бредлі». Цей випадок на Курському напрямку показує, як грамотна тактика, якісна техніка та хоробрість українських воїнів дають змогу уникати втрат і завдавати ударів по ворогу. Американська машина піхоти прийняла на себе удар з протитанкової зброї, але вистояла. Щоб не ризикувати бійцями і не потрапити в засідку, було прийнято рішення відходити, з чим наші воїни впоралися бездоганно. Бредлі прикривав їх до навантаження, після чого вивіз групу без втрат. Тож підтримаємо наших героїв в коментарях. З перших днів повномасштабного вторгнення українські військові демонструють неймовірну стійкість і відвагу, б'ючись проти переважаючого за чисельністю ворога. Їхній героїзм проявляється щодня на передовій, у тилу, в окопах, у небі та на морі. Щодня українські піхотинці, танкісти, артилеристи, медики, розвідники та оператори дронів здійснюють подвиги, захищаючи свою землю і рятуючи побратимів під обстрілами. Українська армія вже ввійшла в історію як одна з найстійкіших і наймотивованіших. Героїзм кожного бійця – це внесок у майбутню перемогу України. Еф пі ві-дрони доводять, що не завжди виграє той, у кого більше танків, виграє той, хто вміє ефективно їх знищувати. І Україна показує, як це робити. Тим часом навіть найзавзятіші прихильники війни в Росії починають усвідомлювати масштаби катастрофи. Російська армія зазнає колосальних втрат, але керівництво продовжує кидати людей у марні м'ясні штурми.
А, вот Георгий Федоров написал, вот сейчас двадцать третьего февраля в Астраханской области устанавливают плиты с именами погибших уже в этой войне. На небольшую область тысяча двести человек. А в разы больше, чем в Афгане, в Чечне и прочее. Я это видел в Шебекино.
Мгм.
Росіяни самі починають розуміти, що їхня армія не будує, вона лише руйнує. Картинка русского міра виявилася чорною пусткою без світла, газу, води та майбутнього. Відбувається те ж саме, що й у Чечні, Грузії чи Сирії. Приходить російська армія, міста зникають з лиця землі.
Это же ну никак не в плюс нам. В двадцать первом веке давить человеческой массой, серьезно?
Тем более, а, товарищи, а у нас вообще население страны, оно там, я не знаю, ми- ми- миллиард или, или что?
Ага, при нем не растет.
Поки кремлівська пропаганда приховує реальні цифри, але навіть зет-військові вже не можуть мовчати. Питання тільки в тому, скільки ще Росія має загинути, перш ніж країна зрозуміє, що ця війна безглузда і програна. Р Ф втрачає більше бронетехніки, ніж встигає виробляти, тому піхоті доводиться йти під вогонь без захисту. Україна ж продовжує гнути свою лінію, знищувати ворога технологіями, тактикою і професіоналізмом. Так, війна завжди приносить трагедії, особливо для молодих людей, яких відправляють на передову. Доля цього дев'ятнадцятирічного хлопця Р Ф лише одна з безлічі історій, що показують, як звичайні солдати стають жертвами рішень командування. Хлопець заявив, що командування Р Ф змусило його та інших таких, як він, підписати контракт на С В О, а потім відправило в штурм на м'ясо.
Ну, чтобы подписали контракт молодые. Если они, получается, это не сделают, то отправят их, а им это неохота. И как бы казаться самыми лучшими. То, что вот у нас контракты подписывают, много людей. Первого числа мы заезжали в лесополку. Со мной было пятеро таких.
Где они все?
Погибли.
Пропаганда Р Ф вибирає, які трагедії висвітлювати, а які замовчувати. Важливо бачити повну картину і розуміти, що людське життя – нерозмінна монета в інформаційній війні. При цьому ті, хто голосніше за всіх кричав про захист вітчизни, чомусь не помічають, як на забій відправляють їхніх власних співвітчизників. А замість цього воліють обговорювати мобілізацію в Україні, ігноруючи, що їхня армія давно заганяє строковиків в окопи, не залишаючи їм вибору. Я не знаю, що ще потрібно побачити чи пережити росіянам, щоб вони зробили правильні висновки. Ця війна для Р Ф не про захист когось, а про амбіції тих, хто сам ніколи не піде в окоп. Єдиний спосіб не стати гарматним м'ясом – не йти на війну. Краще в'язниця, еміграція, саботаж, що завгодно, але не участь у бійні, де вас просто відправлять на забій. Думайте. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!